Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Вітаю всіх учасників заочної біблійної школи, а також всіх онлайн-глядачів. Е- і в фокусі сьогоднішньої нашої уваги буде така важлива християнська чеснота, яка називається віра. На початку нашого уроку хотів би звернутися до Святого Письма і прочитати один із текстів, який записаний у посланні до євреїв у десятому розділі із тридцять другого вірша і нижче. Автор говорить наступні слова. «Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали з ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, що Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Віра важлива у проходженні важких періодів життя. Вона допомагала християнам проходити часи гонінь за часів апостолів, важких гонінь за часів римських імператорів, комуністичних режимів і багато-багато інших важких періодів життя. Вона допомагає пройти різні життєві труднощі і негаразди, такі як епідемії, війни, соціальні заворушення, стихійні лиха і тому подібне. Але що ж таке віра? Саме визначення віри дає нам Писання, і ми звернемось до нього. У посланні до євреїв в одинадцятому розділі сказано так, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Сучасний український переклад, він говорить, чи переклав цей вірш наступним чином. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Віра – це інструмент сприйняття невидимого духовного світу. Фізичний світ, який є навколо нас, ми сприймаємо за допомогою наших почуттів чи чуттів. У нас є п'ять е, органів чуття. Всі ми їх знаємо – це зір, слух, нюх, смак і дотик. Проте духовний світ, невидимий світ, він не піддається прямому безпосередньому спостереженню фізичними органами чуття. Біблія вчить, що Бог є невидимий дух. Бог є дух, і хто поклоняється йому, повинен поклонятися в дусі та правді.
І Біблія каже про Бога так. В посланні, другому посланні до Тимофія є такі слова. «Єдиний, хто, що має безсмертя і живе в неприступному світлі. Його не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому й вічна влада. Амінь». Слово Боже говорить, що Бога ніхто фізичними очима не бачив і не може побачити. Іноді люди кажуть, як я би повірив в Бога, якби я його побачив. Але Писання чітко і неоднозначно стверджує, що ми не можемо бачити Бога за допомогою наших фізичних очей чи пізнати якось іншими нашими фізичними почуттями. Тому що Бог, він пробуває в іншій сфері, він пробуває у сфері духа, з якою наші фізичні почуття не мають прямого контакту. Невидимий світ є досить об'ємний, і в цьому світі є й інші духовні істоти. Біблія говорить про таких духовних істот, як ангели чи демони, і навіть сам сатана, він також є частиною духовного світу. Написано, що це є дух, який панує в повітрі і діє у синах непокори. Проте, якщо ми чогось не бачимо, то це не означає, що його не існує. Наприклад, у фізичному світі є явища, які не сприймаються безпосередньо нашими органами чуття. Ну, наприклад, такі явища, як, скажімо, радіація, як магнетизм, як радіохвилі і тому подібне. Вони існують, їх можна зафіксувати певними приладами, але безпосередньо не можна зафіксувати нашими, нашими органами чуття. Сьогодні астрофізики, які вивчають космос, вони серйозно говорять про антиматерію, яку взагалі не можна бачити, проте стверджують, що цілком ймовірно вона існує десь у Всесвіті. Тобто, е, якщо щось не піддається безпосередньому сприйняттю, ми не можемо стверджувати, що воно не існує. І коли ми говоримо про духовний світ, то не, неправильно стверджувати, що немає ніякого духовного світу лише по тій простій причині, що ми його не бачимо, не чуємо чи не можемо до нього е, доторкнутися. Слід сказати, що духовна реальність є вищою над фізичну, і вона якби панує над фізичною реальністю. Першу таку думку чи тезу, яку я би хотів сказати, це те, що духовне існувало вічно, тоді як фізичний світ, він був створений. Тобто духовне вічне, а фізичне воно є невічне. В другому посланні до Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий, четвертий розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий вірші, говорить апостол Павло так. «Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги.
Коли ми дивимось, коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Слово Боже чітко і недвозначно говорить про те, що те все, що ми можемо бачити, цебто наш фізичний видимий світ, у якому ми живемо, пробуваємо, він є дочасний. Тобто цей світ насамперед мав початок, тому що на початку Бог створив небо і землю, була створена вселенна, були створені галактики, були створені планети, була створена матерія, яка пробуває в просторі і змінюється у часі. І Писання так само говорить про те, що фізичний світ, він не буде існувати вічно. Біблія говорить про те, що все зміниться і цей видимий світ, він буде знищений, але духовна реальність, вона буде пробувати. Тому, коли ми живемо і стикаємося з деякими речами, то ми можемо розуміти, що фізичний світ, він є тимчасовий, він не існував від початку і він не буде існувати вічно. В той час, як духовний світ, він існував, існує і буде існувати. Другий такий момент, чи тезу, яку я хотів би сьогодні озвучити, це те, що духовний світ породив фізичний, а не навпаки. Тобто деякі люди думають, що духовний світ – це є видумка чи якась плід фантазії, як результат діяльності людського мозку чи людського інтелекту. Але насправді Біблія стверджує, що е, духовний світ, він існував і в певний момент е, виник той світ фізичний, у якому ми живемо. У посланні до євреїв, одинадцятим розділом, третім віршом ми читаємо: «Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме». Ми розуміємо, що е- невидиме, тобто духовне, це те, що існувало вічне, а видиме – те, що існує зараз. І Біблія чітко і е, ясно говорить нам про те, що видиме, цебто фізичний світ, він е, був породжений чи е, виник із невидимого, цебто із духовного світу. І це досить важливе е, твердження, яке говорить нам про вищість духовного світу над світом фізичним. Ще одна е, теза, яку я хотів би сьогодні озвучити, це те, що іноді духовний світ стає видимий, але часто е, це стає чи відкривається, чи стає видиме людям, які ходять у дусі і у вірі. Через е, особливо е, духовний світ можна якби побачити в лапках або до нього доторкнутися через деякі духовні прояви. Ми не можемо його бачити безпосередньо, але нашим духом ми можемо доторкатися до духовного світу. І іноді Такі е, духовні явища, які в Біблії називає словом видіння, наприклад, або сни, е, розуміння чи відкриття, вони дають деколи змогу е, бачити духовний світ. Коли Біблія говорить про те, що люди деякі, пророки чи святі бачили Бога, то це не означає безпосереднього бачення Бога очами, а це означає духовне сприйняття за допомогою так званих очей духа, цебто внутрішнього духовного єства, деяких духовних образів, які вже вони інтерпретували по аналогії із, по аналогії із образами е, фізичного земного світу. Давайте зачитаємо одне із таких місць, е, книга Об'явлення, е, перший розділ, і прочитаємо е, кілька віршів із дев'ятого по п'ятнадцятий. Е, апостол Іван Богослов пише так. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і царстві, і в терпінні, в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, до Смірни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив сім світильників золотих, і посеред семи світильників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Е, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, е, як сніг, а очі його, як немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпеченої, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. Ось е, такий е, незвичний і цікавий опис образу Ісуса Христа, е, яким побачив його на острові Патмос апостол Іван. І те, що він бачив, е, він бачив Сина Божого, і він записав це своє видіння у книгу Біблії, останню книгу Біблії. І слід зауважити, що він детально описує деякі речі, але яким чином він це бачив, тут е, є ключем для розуміння десятий вірш. Він каже, я був у дусі Господнього дня. Тобто він перебував в стані такого особливого духовного піднесення, коли дух людини, він якби готується чи налаштовується на близькі стосунки із своїм Господом. І ось коли Іван був в такому стані налаштованого духа, його духовний погляд якби ніби відкрився, його духовні очі ніби відкрилися, і він побачив е, Сина Божого Ісуса Христа, прославленого у славі, і описує ці величні дивовижні картини. Отже, коли Біблія говорить про те, що люди стикалися з Богом, чи бачили Бога, чи бачили ангелів, то радше за все е, слід розуміти це як е, здатність бачити духовний світ за допомогою так званих духовних очей, цебто внутрішнього внутрішньої частини людського єства, яку Біблія називає дух. Біблія каже, що ми складаємося з духа, душі і тіла. І тільки дух людини, а в першу чергу це дух тої людини, яка повірила в Бога, яка народилася згори згідно біблійного вчення, коли через покаяння і віру в Ісуса Христа людина навертається до Бога, і в цей момент відроджується людський дух. І тому людський дух, він отримує надприродну здатність бачити і розуміти духовний світ і певним чином сприймати його. Люди, які не мають народженого духа, вони, як правило, такої здібності не мають і тому часто заперечують існування духовного світу. В наступних заняттях ми поговоримо детальніше про духовне життя, про духовний світ і про віру як засіб пізнання і контакту, і взаємодії із цим духовним світом, де пробуває Бог. А на, на сьогодні хай Господь всіх вас благословить. Дякую вам за вашу увагу.